Кажемо слава Господу. На початок служіння прочитаємо один віршик, який задасть нам напрямок, на який будемо сьогодні роздумувати, а далі будемо читати цілий уривок. Перший віршик – це друга книга Царів, 5 розділ, читаємо 11 вірш. Друга Царів 5:11. І розгнівався Нааман, і пішов, і сказав: ось я подумав був, ніби він вийде до мене і стане, і закличе ім'я Господа Бога свого, і покладе свою руку на те місце, і вилікує прокаженого. Амінь. Як часто ми собі щось плануємо? Ми собі ставимо якісь плани, що ми хочемо зробити те чи інше. І практично кожен день. Ми кожен день стикаємося з тими чи іншими ситуаціями, які нам потрібно вирішувати, і у силу свого досвіду, в силу своєї мудрості, або в силу тих чи інших обставин ми складаємо собі план, або ми просто собі в голові плануємо, що ми маємо зробити для того, щоб вирішити те чи інше, або зробити те чи інше. Або ми хочемо чогось досягнути, ми розробляємо собі ту чи іншу стратегію і намагаємося цього досягнути. І в цьому ми знаємо, що немає нічого поганого, немає нічого гріховного. Ми так налаштовані Господом, щоб ми могли собі самі вільно приймати ті чи інші рішення, за які потім будемо і нести відповідальність. Але ось питання в тому, чи завжди збуваються все те, що ми собі плануємо, все те, що ми собі хочемо. Звісно, що не завжди. В мої 20 років всі мої плани, скажу вам чесно, ні один не збувся. І питання, а чому так? Ми щось робимо не так, чи ми якось плануємо не так, чи, можливо, нам хтось заважає. Сьогодні я хочу, щоб ми подумали про наші плани, як ми плануємо, чому наші плани не збуваються і що Господь нас хоче навчити через неудачі. І побачимо це на декількох таких історіях. Першу історію, яку я хочу, щоб ми прочитали, це історія про Наамана. Друга книга Царів, 5 розділ, будемо читати з першого вірша.
А Нааман, начальник війська сирійського царя, був муж великий перед своїм паном, вельми поважний, бо через нього Господь дав перемогу Сирії. І був цей муж дуже хоробрий, але прокажений. Бачимо тут таку трошки дивну історію. Якщо вернутися трохи назад, у такий трохи дальній контекст, ми знаємо, що Ізраїль – це був Божий народ, і ми знаємо, що завжди, коли вони слухалися Господа, коли їхнім Господом дійсно був Господь, то в них все вдавалося, вони завойовували або вертали свої землі, вони мали успіх у війнах, вороги їх боялися, тікали перед ними. І в цей час вони могли собі щось планувати. Але були такі ситуації, коли, як у даному випадку, ми бачимо, що Господь дав перемогу їхнім ворогам. І їхні вороги, вони їх перемогли, і вони були, скажімо так, їхні плани, вони зруйнувалися. І питання виникає, чому так? Здавалося б, мало би бути навпаки, але Бог дав перемогу їхньому противнику. І перший висновок, який ми можемо зробити для себе, що буває так, коли ми не слухаємося Господа, коли ми не слухаємося Його плану, то Господь, Він дає нам поразку, а дає перемогу нашому ворогу. Другий віршик. Асирійці вийшли були ордами і взяли до неволі з ізраїльського краю малу дівчину, і вона услуговувала жінці Наамана. І бачимо, що разом із народом в полон попадає маленька дівчинка. Чи були у цієї дитини якісь плани на життя? Ну, вона ще молода, я впевнений, що були зовсім інші плани, ніж ті, щоб попасти в полон, попасти в якусь сім'ю і прислуговувати, бути рабинею у цій сім'ї. Але ми бачимо, що вона робить або як вона поступає. Вона попадає в полон і ось бачить свого пана, по суті, ворога. Вона бачить, що у нього є якась проблема, він хворіє. І бачимо, що вона приходить і вона каже: я знаю, хто вам може допомогти.
Третій вірш говорить, що так каже, і вона сказала до своєї пані: «Ох, коли б пан мій побував у того пророка, що в Самарії, то він вилікував би його від прокази його». Вона вказує, ця маленька дівчинка вказує на таку людину, Господню людину, каже, якщо ви звернетеся до нього, то Господь, Він може допомогти вам. Тут урок для нас, що навіть коли в нашому житті буває, руйнуються всі плани, все йде шкереберть, то ми все рівно повинні тим людям, які нас оточують, навіть нашим ворогам, повинні розказувати про Господа, розказувати, що є той дійсно, хто може допомогти. Четвертий віршик. А Нааман прийшов і доніс своєму панові, говорячи: «Отак і отак говорила та дівчина, що з Ізраїлового краю». І сказав сирійський цар: «Тож піди, а я пошлю свого листа до Ізраїлевого царя». І той пішов, і взяв з собою 10 талантів срібла та 6 тисяч шеклів золота і 10 змін одежі. І він приніс до Ізраїлевого царя такого листа: «Ось тепер, як прийде оцей лист до тебе, то знай, ото я послав до тебе свого раба Наамана, а ти вилікуєш його від прокази його». Що робить Нааман? Він почув ці слова і знає, що ось там в такому-то краї є якась людина, яка може мені допомогти. Що він робить? Він собі складає, скажімо так, свій власний план. Він йде до свого пана, бере листа до ізраїльського царя, бере срібло, золото, одежі і йде собі вирішувати цю свою проблему. Він думає, що зараз я прийду, дам цього листа, він заставить ізраїльського царя мене вилікувати. Ну, на крайній випадок я заплачу кому там скільки треба і все вирішу. Нааман має план геніально простий. Чи не бачимо ми себе на його місці? В нас теж інколи бувають такі, знаєте, геніально прості плани. Зараз туди-сюди все повирішаємо і все буде добре. Але є нюанс. Якби було все так просто, то ми б не знали Господа. Якби було все так просто, ми б не бачили, як Господь реально працює в нашому житті.
Читаємо далі, сьомий вірш. «І сталося, як Ізраїлів цар перечитав цього листа, то роздер свої шати і сказав: чи я Бог, щоб убивати чи лишати при житті, що той посилає до мене, щоб я вилікував чоловіка від прокази його? Тож знайте і дивіться, що він шукає проти мене зачіпки». Ми бачимо ще одну особу. Але в цієї особи, в цього чоловіка, в цього царя, у нього все зовсім навпаки. У нього вже трагедія, у нього немає вже планів. Він не бачить якогось вирішення, в нього є лише один вихід, це все пройшло, вже трагедія. Є лише один вихід, що його вб'ють. Ми також інколи панікуємо, коли ми не знаємо Божих планів. Ми не можемо бачити перед собою якесь світло, якщо ми не бачимо руку Божу. Є лише таких два випадки. Ми або бачимо руку Божу перед собою, яка веде нас, яка має рішення для будь-якої проблеми, або ми бачимо просто тупик, просто безвихідь. І сталося, як почув Єлисей, Божий чоловік, що Ізраїлів цар роздер шати свої, то послав до царя, говорячи: нащо роздерти шати свої? Нехай той прийде до мене і пізнає, що є пророк у Ізраїлі. Єлисей – людина, яка знає Господа, яка знає його плани, яка знає слова Господа. Як він поступає? Він не панікує, він заспокоює царя, каже, чому ти панікуєш, якщо іншими словами? Каже, вихід є, не панікуй, є вихід. І висновок який для нас, що якщо ми знаємо Господа, якщо ми знаємо Його слова, то ми будемо спокійні. Ми не будемо панікувати, ми знаємо, що рука Господня, вона сильна, щоб вирішити ті чи інші проблеми, чи ті чи інші ситуації, тому що ми знаємо, що Господній план, він набагато кращий, ніж мій план. Що робить далі Нааман? 9-й вірш. «І прибув Нааман зі своїми кіньми та з колесницею своєю і став при вході Єлисеєвого дому». Бачимо, що Єлисей приходить, Нааман приходить до дому Єлисеєвого, до Божого пророка. Я думаю, що він вже знав, хто це є. Він мав вже якесь собі уявлення.
як поступає або як повинна би була поступати ця людина, людина Божа. Він же собі якось змальовує або будує собі план, що зараз має відбуватися. Але що відбувається і що говорить Єлисей? І послав Єлисей до нього посла, говорячи: «Іди і вимиєшся 7 раз у Йордані, і вигоїться твоє тіло в тобі, очистишся». Мало того, що Єлисей, він не виходить навіть до нього, та ще він говорить такий, смішний план для нього, або не такий план, який собі намалював Нааман. Порою Господні поради або Господні плани, які ми знаємо, що ось треба поступити так, вони нам видаються якимись смішними або якимись такими недієвими. І ми також, буває, ображаємося на Господа. І розгнівався Нааман, і пішов, і сказав: «Ось я подумав був, він вийде до мене і стане, і закличе ім'я Господа Бога свого, і покладе свою руку на те місце, і вилікує прокаженого. Чи ж не ліпші Авана та Парпар дамаські річки від усіх Ізраїлевих вод? Чи не міг я вимитися у них і стати чистими?» І повернувся він, і пішов у гніві. Нааман розлючений. Розлючений чому? Бо почув не те, що очікував. Буває у нас так само. Ми лютуємо, ми ображаємося, коли чуємо від Господа не те, що нам подобається. Буває, ми ображаємося настільки, що ми йдемо від Нього і кажемо, Господь нас не любить, Господь нас не чує. І все виявляється лише тому, що Господь зробив не по-нашому, не так, як ми собі уявляли, не так, як ми собі планували. Дуже небезпечний такий план, і треба остерігатися того, щоб не допускати цього. Що стається далі? І підійшов, це 13-й вірш, і підійшли його раби, тобто Нааманові, і говорили до нього, і сказали: «Батько мій, коли б велику річ говорив тобі той пророк, чи ж ти б не зробив би? А що ж, коли він сказав тобі тільки умийся і будеш чистий? І зійшов він, і занурився в Йордан 7 раз за словом Божого чоловіка. І сталося тіло його, як тіло малого хлопця, і став він чистий.
На що я хочу звернути увагу, що дуже важливо мати біля себе людей, які би давали нам правильні поради і вчасно зупиняли нас від наших необдуманих поганих вчинків. Урок для нас, що ми як церква, ми повинні бути в спільності один з одним. Ми повинні підтримувати один одного, давати хороші поради, мудрі поради, які будуть спонукати нас приймати вірні, правильні рішення, приймати плани Господні. Як реагує Нааман? Він приймає цю пораду від своїх слуг. Здавалося, якби він начальник їхній, їхній пан, а тут слуги йому щось говорять, але бачимо, що він смиряється і він робить по слову цих своїх рабів. І бачимо, що він смиряється, і це приносить йому плід, він стає здоровим. І вернувся до Божого чоловіка він та весь табір його, і прийшов він, і став перед ним та й сказав: «Оце пізнав я, що на всій землі нема Бога, а тільки в Ізраїлі. А тепер візьми дарунка від свого раба». Бачимо, що Нааман, він в кінці кінців послухався Божого плану, і ми бачимо, що він побачив, мало того, що він став здоровим, він ще й побачив, що дійсно є Господь, є живий Господь і істинний Бог. І бачимо, який був в нього план спочатку. Він хотів просто оздоровитися, але план Господній, який був, щоб і він пізнав його. Тобто план Господній – це спасти людину. Приведу іншу таку історію. Яскрава історія про те, як не треба планувати, або що буває, коли ти знаєш, як треба планувати, але плануєш по-іншому. Історія про Йону. Всім нам дуже добре відома історія. Читаючи цю книгу, книгу Йони, ми бачимо спочатку, з перших сторінок, який план був у Господа. Це спасти Ніневію. І ми бачимо, що Господь каже своєму пророку, пророку Йони, каже: йди в Ніневію і там маєш проповідувати їм.
План Господній був такий, що Йона пливе в Ніневію, проповідує їм, ті люди каються, і Господь їх спасає. Але ми бачимо, що у Йони, Божого чоловіка, був зовсім інший план. Він сідає в інший корабель, пливе в іншу сторону. Чому? Ну, напевно, він був таким ревносним, і він знав, що творили ніневітяни, і він знав, що якщо вони грішать, то значить Бог їх має за це покарати. Його план був, що він не пливе в Ніневію, не розказує їм про Господа, не розказує їм те, що їм треба покаятися, і вони знищені, і Бог їх знищує. Вони за свій гріх справедливо несуть покарання. Який результат всього всього був? Ми знаємо, що він дуже, скажімо так, дорого заплатив за те, що втілював свій план. Але в кінці кінців ми знаємо, що спрацював чий план? Господній. Все рівно Йона попадає в Ніневію, все рівно він там проповідує, і все рівно ті люди каються. В нас також так буває. Урок для нас, що ми можемо знати план Божий, але він нам чомусь не подобається. І ми поступаємо по-своєму. Який буде результат? Ми дорого заплатимо за це, але все рівно план Господній, він збудеться. Перейдемо до Нового Заповіту. Апостол Петро. Також у нього було дуже багато планів, дуже багато амбіцій. Він, мабуть, серед апостолів це був той, у якого було найбільше своїх таких планів. Пам'ятаєте, коли Христос говорив про своє страждання та смерть, то Петро потім взяв його на бік Христа і каже йому, що не допусти, щоб це сталося. Він став перечити йому, Христу. Йому не подобався такий план Христа. Можливо, Петру було добре, коли Христос був з ними, коли Христос їх годував і вчив їх. Але тут Господь говорить такі речі, що Він буде вбитий, буде розп'ятий. І він каже йому, що Господи, не треба цього, не треба такого плану. Не допусти цього щось. І дивіться, як реагує Христос. Він дуже жорстко відповідає Петру. Він каже, відступись від мене, сатано, бо ти думаєш не про Боже, а про людське.
Особисто я би не хотів почути такі слова від Христа в свою адресу. Але інколи, коли ми дуже вперті, коли ми дуже хочемо поступати по-своєму, коли у нас свої грандіозні плани, то Господь, Він може говорити до нас подібним чином, досить жорстко і інколи досить болісно. Ще один приклад про Петра у Гефсиманському саду, коли Юда з вояками прийшов за Христом, то які плани були в Петра? Він хотів захистити Христа. Він узяв меч і що зробив? Відрубав вухо одному із тих, хто прийшов за Христом. Він дуже сильно хотів, щоб його вчителя ніхто не забрав. Скажіть, спрацювало? Захистив? Ні. Питання таке риторичне. Мало того, що потім пройшло не дуже багато часу, і Петро, він зрікся ще й 3 рази від Христа. Коли ми не слухаємося планів Господа, то ми можемо зробити тільки гірше. І гірше для себе. Тому що план Господа, він все рівно спрацює, а ми будемо мати убиток. Проте в Євангелії ми можемо бачити випадки, бо можемо бачити ситуації, коли, як би це дивно не звучало, але Господь, дивлячись на нашу віру, на віру людей, Він може змінювати свої плани. Віра, наша віра, жива віра, справжня віра, вона може змінювати Господні плани. Згадаймо перше чудо Ісуса Христа, коли Він був тут на цій землі. Це Івана 2 розділ, весілля у Кані Галілейській. Бачимо, що Ісус прийшов туди, і Марія, його мати, вона побачила, що ось не вистачає там вина. І вона каже тим людям: ідіть до Ісуса, і зробіть так, як Він вам скаже. Що Ісус їй відповів? Що каже, ще не мій час, я ще не планую робити нічого. Але ми бачимо, що невдовзі Він все-таки бере і робить це чудо, хоча й не планував цього робити. Чому? Марія, мабуть, мала віру. І по її вірі Христос міняє свої плани і робить так, як цього вона захотіла. Інший випадок. Жінка хананіянка. Пам'ятаєте цю історію, коли вона прийшла до Христа просити за свою дочку? Що Христос їй відповів? Що я посланий тільки до овечок загинулих дому Ізраїлю. І в планах Христа було працювати тільки з ізраїльським народом. Але бачимо, що Христос з нею спілкується, і Він каже, що в тебе велика віра. І ця віра, вона змінила плани Христа, і Він послухав її, цю жінку з поганського народу, і зробив за її проханням. Наша віра, наша справжня віра, вона може не тільки гори перевертати, але вона може і зробити те так, що Господь буде рахуватися з нею. Отже, давайте підведемо такі підсумки, що Господні плани, як ми вже побачили, вони є набагато кращі, ніж наші плани. Нам потрібно слухатися Його і робити все те, що Він хоче, довіряти Йому. Іноді Господь робить те, що ми не розуміємо, іноді робить те, що ми не хочемо або не дуже хочемо, але результат, ми знаємо, що все рівно буде за ним, і цей результат буде найкращий. І нам, щоб знати план Господній, нам, щоб знати те, що говорить Господь, потрібно слухатися Його, чути Його. А як говорить Господь? Приведу один такий приклад. Ми подивимося на нього і зробимо певний висновок, зрозуміємо сам принцип, як говорить Господь. Матфія, 11 розділ, там з 4 вірша, здається, де до Ісуса Іван Хреститель посилає своїх учнів, щоб вони запитали його, чи Христос – це той, хто має прийти, чи чекати нам іншого. І дивіться, що Христос відповідає йому. Він не каже йому, да, це я, чи ні, це не я. Він каже йому, ідіть, скажіть Іванові, що ви бачили, що я роблю. Да? Сліпі прозрівають, глухі чують, померлі встають. І ми знаємо, що вони йдуть, і по тексту ми бачимо, що Іван зрозумів, що йому Господь сказав. І тут виникає питання, чому Христос так сказав і чому Іван зрозумів його? Справа в тому, що Христос не просто так йому оце сказав, тому що це є посилання на Старий Заповіт, на пророцтво про Христа. Це в Ісаї 35 розділ, де якраз пророкується і говоряться оці слова, що коли прийде Месія, коли прийде Христос, то Він буде робити оці речі. І Іван, він, знаючи цей текст, він зрозумів, що дійсно це Христос. До чого я веду?
Що буває, Господь також ось таким способом говорить до нас, а ми не розуміємо. І обіжаємося, ображаємося, що Господь до нас не говорить, що Господь мовчить, або говорить щось те, що ми його не питали. Так ось Господь говорить лише те, що записано в Слові Господньому. Якщо ми хочемо слухати Господа і хочемо Його розуміти, а не читаємо Слово Боже, то чи будемо ми Його розуміти? Так само і з планами. Коли ми хочемо знати плани Господні, хочемо знати, як нам поступати, і не читаємо Слово Боже, то чи будемо ми виконувати ці плани, чи будемо своє щось придумувати? Тому заохочую кожного із нас в першу чергу це пробувати в Слові Господньому, читати, розуміти, що Він хоче від нас, і поступати так, як цього планує Господь. Слава Йому за це. Амінь. Помолимося.